Є фрази, які моментально вибивають чоловіка з рівноваги. Вони можуть звучати невинно, але викликають у нього або агресію, або бажання зникнути. Які саме і що сказати замість них? А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі. Перша фраза «Роби, що хочеш». У жіночому світі це означає: я хочу, щоб ти сам здогадався, що мені потрібно. Але чоловіки сприймають її буквально і таки роблять, що хочуть. А потім починається скандал. Друга фраза «Нам треба поговорити». Для жінки це означає: ну, давай обговоримо щось важливе. Для чоловіка: мене зараз будуть карати за щось, навіть якщо я не знаю за що. Це миттєво вмикає в ньому захисний механізм, і розмова точно йде не в той бік. Третя – ти мене не слухаєш. Насправді він слухає, просто його мозок фокусується не на словах, а на вирішенні проблеми. Якщо жінка хоче, щоб її справді почули, потрібно не звинувачувати, а сказати: мені важливо, щоб ти вислухав і просто повторив, що ти зрозумів. Це лише три приклади, а скільки ще жіночих фраз змушують чоловіків просто закритися. Дивіться основне відео, там є ще більше наукових пояснень і корисних порад.